Йдемо Ксенії на ставочок. А там внизу видніється ставочок. Такий спуск до ставочка. Тут така піщана дорога. Оце Ксенію ми йдемо до ставочка. Отакий обрив тут. А там за мною ззаді ставочок. Сонце в очі, так, Ксенія? Такий тут білесенький пісок. Оце така дорога до ставочка. Такий горб, обрив. Там Ксенія. Пісковата дорога тут. І ставочок. Отака тераса. Тут го, там горб. Тут така низина. Ще один обрив, а там внизу ставочок. А тут в холодочку лавочка є. Можна трошки перепочити. Гарний ставочок такий. На ставочку є острівок. Там такий ставочок і острівочок. Класна тут природа така. Тут добре купатися, тут дно піщане, тут природній пісок. А тут ще є острівочок на ставочку. Ще один. Вода така темна, це тінь від дерев. Вода то чиста тут.
Ксеня холодочка одихає тут. Тут такий природній пісок. Тут добре купатися, бо тут дно тверде, піщане, пісковате. Такий ставочок. Тут такий горб. Дорога оминає горб. Ще один такий горб. І ставочок. А там ліс. Отака в нас з Ксенією прогулянка біля ставочка. Тут такий пісок білий. Я трошки ближче підійду до нього. Тут класна природа. Тут така гарна площадка за ставочком. Дуже такий обрив. Гарно тут. Отака получилась невеличка мандрівочка біля ставочка.
Я вчора, короче, наступив на платку, поняв, а платка якраз е, коло цього бережка. Коло
Добігає до кінця наша така мандрівочка біля ставочка. Зараз освіжимося.